Ні, зараз я не в стосунках і думаю, що найближчим часом, ну, не хочу зарікатися, але мені зараз дуже комфортно одному.
Давно не в стосунках?
Вже рік. Вже рік.
Хто був ініціатором?
Ініціатором, напевно, ми були вдвох з Софією. До речі, я ж до тебе приходив на інтерв'ю, це було, здається, влітку ми записували, ну, того року, 24-го року. І, ну, так сталося. Так сталося, що наші дороги розійшлися, але ми дуже-дуже в гарних стосунках, ми дуже, ну, в гарних стосунках залишилися як люди, як друзі, як люди, які кохали один одного, які гарно проводили час, і тільки з подякою, знаєш, там, і з гарним таким, ну, з гарною повагою, типу, я до неї відношуся, і до її батьків, до її рідних. Ну, я це казав вже.
Ти вже, до речі, був і навіть одружений. От скажи мені, будь ласка, а ти хочеш ще одружуватись?
Ну, звісно, я хочу одружуватися, як всі люди, які хочуть справжнього кохання, шукають справжнє кохання і хочуть сім'ю, дітей, звісно, так. Це правда. Але зараз не
Але не зараз. Зараз ти одружений на своїй роботі.
так, я зараз не ставлю собі за мету, типу, що мені потрібно когось знайти для того, щоб одружитися, точно ні.